Ярлик – це файл невеликого розміру, в якому записане посилання на файл або програму, яке має вигляд піктограми. Ззовні піктограму ярлика можна відрізнити за допомогою стрілочки, яка розташована в нижньому лівому кутку піктограми. Якщо двічі клікнути на ярлик програми, запускається на виконання дана програма. Дуже зручно зберігати всі ярлики, які використовуються часто, в одному спільному для них місці, до якого легко отримати доступ. Це може бути або робочий стіл, або папка, де зібрані піктограми ярликів. Отже, ярлики є пусковими елементами програм, які розташовані в інших розділах диску файлової системи, пов'язані з ними динамічними посиланнями. Існує декілька способів створення ярликів, програм, файлів або папок. Розглянемо перший спосіб. Клацнувши правою клавішою миші по об'єкту, до якого створюється ярлик, із контекстного меню обираємо команду «Створити ярлик» і переміщуємо ярлик до тієї папки, де він повинен розташовуватися. Другий спосіб створення ярликів – це застосування методу перетягування. Потрібно виділити об'єкт, затиснути ліву клавішу миші, затиснути клавішу Alt на клавіатурі і потягнути потрібну папку. Одночасно відпустивши кнопку миші і клавішу Alt, ми отримаємо ярлик. Третій спосіб. За допомогою контекстного меню підвели вказівник миші до об'єкта, викликали контекстне меню, обрали команду «Відправити», робочий стіл, «Створити ярлик». Ярлик до потрібного файлу розташувався на робочому столі. І четвертий спосіб. В папці, де повинен розташовуватися ярлик, в вільному місці викликаємо контекстне меню, команда «Створити», ярлик. В діалоговому вікні, яке з'явилося на екрані, потрібно за допомогою кнопки «Огляд» вказати шлях до об'єкта, виділити його, кнопка ОК. В полі для введення тексту відобразилася адреса, повне ім'я файлу, кнопка «Далі». В наступному вікні можна змінити назву ярлика або зразу натиснути кнопку «Готово». Ми з вами розглянули основні способи створення ярликів в операційній системі Windows. Дякую за увагу!